Слава Україні! Вітаю вас з такого чудового лісу. Хочу показати вам свою першу знахідку. Ось такий грибок. Корінь повністю червивий, напевно. Подивимось, що шапка. Сьогодні 25 вересня, понеділок. Все, що знайду, я вам покажу. Що ж, недовго я шукав другу знахідку. Ось такий грибок я вже спробував, корінь червивий. Зараз глянемо, що шапка. І йдемо далі. Знайшов я ось такого старого гриба. Він вже все. Його ми тут і залишимо. Якщо чесно, сьогодні знахідок поки що не дуже, але йду далі. Тому залишайтесь на каналі. Ось просто погляньте на нього. Який красунчик. Справжній боровичок. Ось такий. Насправді ходив я ходив, вже навіть думав повертатися додому, щось поки що не дуже. Ну але після цього, напевно, продовжу пошуки і сподіваюсь, ще щось знайду. Просто супер. Пройшовши я довгу відстань, знайшов такого красеня. Так. Але помітив ще щось. Цей все вже тут і залишиться. І щось тут невеличке. Так, йому не вистачало вологи. Ну що ж, подивлюсь тут ще докладніше і покажу вам результат. Оглянувся я ще краще, знайшов ось такі грибочки. Так. Цей вже кращий.
І ще один старий. Так, побачимо, що ми можемо з них забрати. А я йду далі. Ну що ж, подолав я вже досить немалу відстань. Знайшов ось такого грибочка. Так в траві. Зовсім непомітні вони тут. Шукаю ще. В лісі потемніло, наткнувся на полянку ось таких якихось мухоморів. Не знаю, що це таке. Жаль, камера не передає. Ну, прямо світяться. Знайшов ще ось такого боровичка. Маленький. Я його заберу. Не знаю, коли сюди повернуся наступного разу. Так. Ну що ж, дійшов я вже до краю лісу. Покажу вам результат. Ось такий повний пакет грибів. Польські, білі, трошки лисичок, трошки рижиків. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться. Чекаю на ваші коментарі. І до нової зустрічі у лісі.